Ділимо жилку на 4 рівні частини. А тепер фіксуємо жилку на кронштейні. В кожного характеристики вікна для встановлення можуть бути дещо різні. Тому в нашому випадку ролета на глухій частині вікна була встановлена по межам верхнього штапика для більш рівного положення смуг двох ролет. Якщо відсутня функція фіксації на жилці, виникає зона провисання при відкритому вікні. Вставляємо направляючий нижню планку. Протягуємо через нього жилку. Для зручності в натягувачі позначаємо центр, знімаємо клейку стрічку та фіксуємо. Протягуємо жилку через натягувач. Натягуємо жилку та робимо оберти за годинниковою стрілкою. Зайве обрізаємо.